Христос Воскрес! Вітаю вас, шановні брати і сестри! З вами Православний вісник, програма про те, як через земне можливо успадкувати небесне. У цьому нам сьогодні допоможуть такі теми, що означає проливати кров за Христа або історія подвигу київського митрополита Макарія, якими турботами наповнене сьогодення церкви або про минулий тиждень та його головні події, Царгородський дарунок або про що сповіщає нам стародавня Києво-Печерська ікона Успіння Божої Матері. Про все це та навіть більше ви дізнаєтеся протягом найближчих двадцяти п'яти хвилин, тамовуючи духовну спрагу та отримуючи корисну інформацію. Але, у свою чергу, сподіваюся, що і ви підтримаєте Православний вісник. Як, спитаєте ви? Насправді все дуже просто. Для цього потрібно витратити буквально кілька хвилин. Спочатку натиснути знак вподобання, потім прокоментувати те, що зачепило вас за душу, і зрештою поділитися можливістю перегляду зі своїми ближніми, друзями, усіма, кому ви бажаєте духовної радості та спасіння душі. Вітаю усіх із неділею п'ятою після Пасхи, яка має назву «Про Самарянку». Але сьогодні ми згадуємо не лише жінку з самарійського містечка, яка пригостила Христа водою, та згодом стала його палкою послідовницею і проповідницею. Цього дня ми також вшановуємо пам'ять одного з київських митрополитів, священномученика Макарія. Для того, щоб в далекому тисяча чотириста дев'яносто сьомому році уникнути смерті від татарської шаблі, йому достатньо було просто залишитися в безпечному Вільнюсі. Але вірний Христу та Євангелію Макарій замість власної безпеки обрав свій пастирський обов'язок. Тому й вирушив до київської пастви, заплативши за це життям. Проте земна мученицька смерть святителя стала початком його небесного тріумфу.
Зайве казати, що п'ятнадцяте століття, на час якого припало служіння святителя Макарія, було дуже складним для православних вірян, що жили на теренах нинішньої України. З одного боку тиснула унія, а з іншого – набіги кочівників. Однак православні трималися завдяки подвижникам віри Христової. Святитель Макарій був саме таким. Він посів давню київську кафедру, котра на той час територіально перебувала у Вільно, аби мати політичний вплив на політику Русько-Литовського князівства саме в цей період.
Священномученик Макарій, він, коли був обраний на кафедру, древню кафедру київських митрополитів, був настоятелем монастиря в місті Вільно, теперішній Вільнюс. І ось він справедливо вирішив, що оскільки він є митрополитом київським, він має знаходитися в Києві. Його оточуючі, близькі відмовляли від цього, оскільки це було небезпечно. Київ був напівзруйнований, сама дорога була дуже небезпечна. Але ж він твердо став на цей шлях і поїхав, зібравши пожертви для відновлення храмів до Києва. Він так і не доїхав до Києва, як ми знаємо з його життя. Він був вбитий татарами під час звершення літургії в Скриголові на території нинішньої Білорусі. І, здавалось би, він отримав поразку з мирської точки зору. Тобто він навіть не доїхав до Києва. Але з духовної точки зору ми бачимо це вже на протязі часу, вже п'ятсот років, він отримав величезну перемогу духовну.
Останніми словами святителя до православної пастви перед тим, як невірні відтяли йому голову та правицю під час богослужіння, були «Рятуйтеся, дітки, а мені не можна, віддаю себе волі Божій». Тіло мученика за православну віру благочестиві віряни доправили до Києва й поховали у храмі Святої Софії. Невдовзі його канонізували. Святі мощі митрополита Макарія зберігалися в Святій Софії Київській упродовж чотирьохсот років, аж до закриття собору у середині тридцятих років двадцятого століття. Відтоді їх перенесли до Володимирського собору, де святині і сьогодні вклоняються православні віряни. До чотирьохсотліття представлення священномученика Макарія митрополита Київського у мальовничому куточку столиці на Юрковиці звели храм на честь святителя, який віддав життя за християнську віру. Цей скромний дерев'яний храм знаний і шанований киянами.
Наш храм побудований на честь священномученика Макарія. Це єдиний храм в Києві і в Україні на честь цього святого. У нас знаходиться велика частка мощей, вже багато років ікона храмова написана Єжикевичем, відомим іконописцем, художником. Люди звертаються в наш храм за допомогою. Ми щочетверга ввечері служимо молебень за акафістом священномученику Макарію. Люди люблять священномученика Макарія, оскільки багато вже випадків, коли саме священномученик Макарій допомагає їм в їхніх духовних справах, в їхніх мирських справах. Це є дуже багато свідчень цьому. Він своїми мощами знаходиться вже більше п'ятисот років в місті Києві, і своїм духом, своїми молитвами він разом з нами. Його подвиг надзвичайно актуальний для нас сьогодні, тому що ми живемо в непрості часи для церкви, коли наших парафіян виганяють з храмів, духовенству влаштовують обструкцію абсолютно несправедливу. Є багато зовнішніх соблазнів. Але ж ми пам'ятаємо, що Господь казав, що хто хоче слідувати за мною, нехай візьме хрест свій, відкине сам себе і йде за мною. Цим шляхом пройшов священномученик Макарій, і ми сьогодні також маємо, дивлячись на його подвиг, іти шляхом стояння в істині, в істині. Ми повинні захищати віру свою. Сьогодні, дивлячись на священномученика Макарія, ми повинні сповнитися тої ревності, яку мав священномученик Макарій.
Минулого тижня ми пройшли половину дороги довжиною від Пасхи до П'ятидесятниці. В приполовіння празника, тобто на середині свята, спраглу мою душу благочестя напій водами. Такими проханнями зверталися віряни до істинного джерела життя і живили свої спраглі душі прославленням Воскреслого Христа та справами добра, наповнюючи у такий спосіб пасхальною радістю і свої серця, і серця інших. Адже ні зло, ні темрява сьогодення не в змозі завадити українським православним вірянам звершувати щоденний подвиг перебування у вірі.
дванадцятого травня Українська Православна Церква вшановує прославлення у лику святих преподобного Амфілохія Почаївського, схиігумена Лаври, подвижника віри Христової, на долю якого припало нести духовний подвиг в пору безбожницької влади минулого двадцятого століття. Напередодні свята відбувся хресний хід братій та гостей Почаївської лаври зі святими мощами преподобного Амфілохія від Успенського собору обителі, де було звершено акафіст святому, до Преображенського храму монастиря. До хресного ходу долучилися сотні вірян, які приїхали вшанувати пам'ять святого. Преподобний Амфілохій Почаївський спочиває своїми нетлінними мощами у печерному храмі Лаври, якою він опікувався, будучи її намісником за життя, а нині є духовним молитовником святині перед Господом. У день преполовінення П'ятидесятниці у Свято-Покровському Красногірському жіночому монастирі Черкащини за божественною літургією вшановували образ Дубенської ікони Божої Матері. Богослужіння очолював митрополит Олександрійський і Світловодський Боголєб у співслужінні архієреїв Української православної церкви та духовенства Черкаської єпархії. За літургією підносилися молитви до Господа про мир на нашій землі та за здоров'я військових, які захищають Україну на полі брані. На завершення богослужіння було звершено хресний хід територією монастиря зі співом Акафісту Божій Матері перед її чудотворною іконою Дубенська, Красногірська та окропленням вірян святою водою.
чотирнадцятого травня, у неділю п'яту після Пасхи, про Самаряниню, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулося у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лаври, єпископ Бородянський Марк, духовенство лаври та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. Після відпусту блаженніший владика привітав паству зі святом Світлого Христового Воскресіння та неділею про Самарянку. Архіпастир особливо привітав вірянок, які названі на честь мучениці Фотинії, Світлани. Молитвами Богородиці хай Господь береже усіх нас, наших воїнів, наш народ і благословить землю нашу миром, побажав блаженніший митрополит Онуфрій.
Київ пережив безліч війн та навал, і не завжди зброя була вирішальною у боротьбі. Натомість багато разів основою оборони і міста, і всієї країни ставала унікальна святиня – Києво-Печерська чудотворна ікона Успіння Пресвятої Богородиці.
Її історія і донині нагадує, що у витоків заснування найбільшої святині України стояли не земні властителі, а небесні сили на чолі із самою Небесною Царицею, Пречистою Матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. А київські пагорби назавжди обрані одним з її земних уділів.
Цього року Українська Православна Церква відзначає дев'ятсот п'ятдесят років явлення Києво-Печерської ікони Пресвятої Богородиці. Ця визначна подія нерозривно пов'язана з історією Києво-Печерської лаври та православ'я на нашій святій українській землі. Коли преподобні Антоній та Феодосій почали будівництво Успенського собору Києво-Печерської лаври, який знаменував уже розквіт цієї святої обителі, до них прийшли греки, будівничі з Візантії, які сказали їм, що сюди направила їх Пресвята Богородиця і дала їм золото для будівництва цього храму, дала їм своє благословення. Коли вони пливли до цієї землі, вони бачили в небі образ цієї церкви, яку вони повинні збудувати, але разом з тим Пресвята Богородиця передала їм образ свій і сказала, щоб ця ікона, яку вона передала, була намісною, тобто храмовою іконою в цьому новому соборі. Ця історія зафіксована у Печерському патерику. Ми не знаємо, про яку ікону йде мова Пресвятої Богородиці, але традиція передання донесли до нас те, що це була ікона Успіння Пресвятої Богородиці. Саме тому, будучи храмовою або намісною іконою, вона дала і ім'я нашому Успенському собору. І ми можемо сказати, що в цій іконі ми бачимо благословіння Пресвятій Богородиці нашому монастирю, нашій землі, але найбільше нас дивують і вражають, і втішають одночасно її слова, коли вона сказала, що коли ви завершите будівництво цього храму, то я сама прийду подивитися на цей храм і сама захочу в ньому жити. Ці слова разом з благословенням через ікону Пресвятої Богородиці є дуже значними для православ'я на нашій землі. Тому що ми завжди говоримо, що Києво-Печерська лавра – це уділ Пресвятої Богородиці, це сад, який вона насадила на, на, на цих печерських пагорбах. І, власне, тут ми бачимо підтвердження цієї ідеї. Пресвята Богородиця явила багато своїх шанованих ікон на нашій землі, і ми дійсно бачимо те, що її покров простягається над Україною. Ми бачимо те, як і козаки шанували її, ми бачимо те, як вона заступала нашу землю у найскладніші часи. Але якраз перше таке письмове свідчення і перша така річ, яка пов'язана з цією Ідеєю те, що Богородиця вибрала собі нашу землю свій уділ, вона пов'язана саме з цим чудотворним образом Києво-Печерської ікони Успіння Пресвятої Богородиці. Ікона Успіння була втрачена, оригінальна ікона, тому що під час монголо-татарської навали незрозуміло, де поділися ці святині і якісь ікони, речі. Далі можемо сказати, тим не менше, що вже на той час існували списки з цієї ікони. І навіть коли в двадцятому столітті, вже під час німецької окупації, Успенський собор було підірвано і була втрачена ще одна з шанованих ікон Успіння Пресвятої Богородиці, тим не менше на той час вже існувало багато списків з цієї ікони. І традиція шанування цієї ікони, вона пов'язана з цією лаврою і з шануванням Пресвятої Богородиці. Ми сьогодні маємо список в нашій лаврі початку дев'ятнадцятого століття, який також шанується як чудотворний образ. І дійсно кожного богослужіння, кожного дня ця ікона опускається для віруючих, для молитовного поклоніння. І як ми співаємо в тропарі Успіння Божої Матері, що вона у смерті не оставила нас, то так само ми відчуваємо її присутність. І постійно звертаємося до неї, що Пресвята Богородиця допомагала нам, особливо в тому місці, яке вона обрала собі у свій уділ.
На сьогодні це все. На завершення хочу привітати колектив та глядачів Православного вісника з десятилітнім ювілеєм. У травні дві тисячі тринадцятого ми познайомилися, і наше дружнє спілкування триває і до сьогодні. Сподіваємось, що так продовжиться і надалі. Кожен ваш знак вподобання, кожна підписка та репост, кожен ваш коментар – це зв'язок між нами. І саме він допомагає нам обирати найцікавіші теми. Тому продовжуємо нашу взаємодію. А ще не полишаймо щирих молитов один за одного, за нашу Українську православну церкву та за нашу батьківщину і її захисників, які своєю жертовною працею наближають довгоочікуваний мир на українську землю. У далекому п'ятнадцятому столітті воєнні дії не завадили священномученику Макарію Київському зберегти до кінця вірність правді Божій. Так само і ми нині зберігаємо вірність Святій Церкві, яка свято береже цю правду Божу. І нехай благословення Боже перебуває з усіма вами, дорогі брати і сестри. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!